У мене за вікном Ірландія, але зараз хочу поговорити про те, чому багато українців не залишаються в Ірландії, а покидають і переїжджають в інші країни. Тому що Ірландія – це дуже дорога країна. Тут дорого все, тут дорогі ресторани, дорога сфера обслуговування, дорогий одяг і дуже дороге житло, і його майже нереально зняти. Якщо ти знімеш, це буде від півтори тисячі євро і вище, і це буде не супермодерний ремонт, не у пішому доступі у тебе будуть магазини, ресторани і кафе. Це буде якась така собі ірландська квартира, як вони звикли, тому що вони не люблять високу забудову, вони не дуже люблять таке все модерне і м, пробувати щось нове. Вони люблять той ірландський стиль, який в, в них завжди був, і вони цього дотримуються. В нього у ірландців зовсім інший стиль життя, він не схожий на стиль життя українців, навіть та сама Франція, Італія і Прага, наприклад, в Польщі я не була, не знаю. Вони за стилем життя, за рухом, за якимись звичками, ем, вкусовими, поведенческими факторами, вибачте, трошки російської, схожі на українців. То ірландці, вони, вони ірландці, вони дуже специфічні, дуже круті, дуже добрі, дуже дякую цій країні і цим людям, що вони так ставляться до українців, але все ж таки для комфортного життя і довготривалого життя ця країна, вона нелогічна, тому що вона дуже дорога. Ти багато заробляєш і багато витрачаєш. Якщо ти заробляєш онлайн, наприклад, або можеш перейти в сферу онлайн, працювати десь з Україною або з якоюсь іншою країною, тобі взагалі не вигідно жити в Ірландії, тому що Ірландія – це що? Це постійно немає сонячних днів, небагато сонячних днів, постійні дощі, тобто погода вона завжди більш холодна, ніж тепла. З якоїсь ресторанної сфери, сфери краси, вона не особливо розвинена, навіть у Дубліні, я вже не кажу про маленькі містечка і маленькі села. Тобто Ірландія, вона така більш підходить, на мою думку, для пенсіонерів, для тих людей, яким потрібно соціальне забезпечення, інваліди, наприклад, або люди якісь, ну, які ну, не люблять такий жвавий ритм життя. Тому ментально складно і країна специфічна. Тому мене тут надовго, мабуть, не вистачить. Я вже тут рік прожила, і мене вже надовше, ну, я знаю, що мене вже не вистачить надовше. Тому е, така моя думка. Більше контенту про Ірландію, про моє життя ви знайдете в моєму інстаграм, він є в шапці профілю в Тіктоці. Підписуйтесь.